Що стосується таких комунікацій, як водоканал і водовідведення, тобто каналізація. Вкладено понад 40 мільйонів. Графік скорочено було на годину, потім на 20 хвилин, зараз ще на 1,5 години, щоб повністю відійти від графіку. Зараз от іде брехня, одна з глобальних брехнів, зараз ми будемо на них зупинятися. Забезпечимо, значить, ліквідуємо графік. По-перше, у нас графік в меншій частині міста, в більшій частині міста у нас нема графіку, ви це знаєте. Окей? Жодного міста на Україні такого нема. Так? Та частина, що залишилася, ми будуємо, завершуємо в цьому районі 3 по мільйону резервуари. І на Калварії завершили. Щоб це завершити, треба всього-навсього 30 мільйонів. Той, хто це кричить, по-перше, нічого не зробив за 4 роки, коли мав владу. А по-друге, я питаю, а відки будуть 30 мільйонів? Чи може закладено в державному бюджеті? Чи може закладено в обласному? Ні. А в міському? А в міському не може бути закладено. Тому що міський бюджет розраховується на одного мешканця однаково, як в Березному і в Тячеві. І там не буде закладено на розвиток жодної копійки. Жодної копійки. Це буде виключно утримання бюджетної сфери, комунальних служб, значить, і апарату управління. Все. Оце і є загальний бюджет. Далі що заробиш? Ніхто не заважав чого зробити. Тобто завідомо йде брехня, тому що цих коштів не буде.